У стінах Подільської міської ради цього дня говорили про людей, чия робота під час війни стала справжнім подвигом. З нагоди Дня енергетика тут відбулось урочисте нагородження фахівців галузі, тих, хто щодня тримає енергетичний фронт, часто ризикуючи власним життям. Сьогодні енергетика – одна з головних цілей ворога. Постійні обстріли, аварійні ситуації, робота під сигналами повітряної тривоги у холоді та темряві. Для енергетиків це реальність воєнного часу. Вони виїжджають на пошкоджені об'єкти одразу після атак, відновлюють мережі та повертають світло туди, де воно життєво необхідне. Під час урочистостей присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять енергетиків, які загинули внаслідок війни, виконуючи свій професійний обов'язок. Із вітальним словом до присутніх звернувся виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський. Він подякував енергетикам за мужність, стійкість і самовідданість.
І перш за все хочу подякувати вам за вашу роботу, за те, що ви робите для громади. Дякуючи вам, дякуючи вашій роботі, дякуючи вашій відповідальності до цієї роботи, в нас є світло. Ще раз всіх зі святом, міцного всім здоров'я, нам всім справедливого миру і щоб ви всі працювали не під обстрілами, а так, як було раніше до війни в мирній, в мирній країні.
Привітав колег і керівник Подільської РЕМ А Т ДТЕК Одеської електромережі Сергій Кучер.
Шановні колеги, друзі, енергетики, вітаю вас з професійним святом, Днем енергетика. Бажаю, щоб всі ці складні часи в ваших сім'ях, родинах завжди був спокій, затишок, добро, добробут. Ми все здолаємо, ми відновимо енергетику. Миру, спокою і всього найкращого вам. Дякую за роботу.
Сьогодні енергетики – це справжні люди світла. Вони тримають ще один фронт – без зброї, але з інструментами в руках і відповідальністю за мільйони домівок. І саме завдяки їхній роботі, навіть у найважчі моменти, Україна залишається зі світлом та надією. У ці зимові, новорічні та різдвяні дні бажаємо енергетикам міцного здоров'я, витримки, тепла в родинах і надійного тилу. Нехай кожне увімкнене світло повертається до вас добром, а попереду буде мир, спокій і перемога. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.